Шановний пане голово, шановні колеги, уважно вислухавши своїх колег, розумію, що основна проблема сьогоднішнього українського суспільства – це питання довіри. Довіри суспільства до влади, гілок влади один до одного, депутатів врешті-решт. Основа довіри – це спільне бачення майбутнього, ну, по основних питаннях. Без спільного бачення майбутнього, ну, навіть сім'ї не утворюються. Які сьогодні основні питання, які потребують спільного бачення майбутнього, розглядаються на Верховній Раді? Колеги правильно відмітили, що це питання земельної реформи, пенсійної реформи, медичної реформи. Сьогодні пенсійна, медична і земельна реформа, уряд анонсував, що вони мають бути зроблені до кінця цього року. І, як правильно казали мої колеги, уряд анонсував минулого тижня навіть без законопроекту, в слайдовому режимі, в, в тому, щоб ми не бачили ніякого законопроекту, була анонсована пенсійна реформа. Без належної суспільної підтримки, без обговорення уряд уже робив такі кроки. Ми пам'ятаємо чудово питання, коли було піднято пенсійний вік. Чи дали вони результат? Зовсім ні. Не було досягнуто ні зменшення пенсійного, ні зменшення дефіциту пенсійного фонду, пенсії залишились мізерні. Що варто було б зробити, на нашу думку? Відповідь на це питання лежить в економічній площині. Саме підвищення, зростання економіки було б запорукою збільшення тих же пенсій. І колеги вже зупинялися на цьому, я не буду детально на цьому зупинятися. Також важливо було б провести детинізацію, але не фіскальними методами зарплату детинізувати, а стимулюючими. Також завдання уряду – це створення умов для збільшення тривалості життя. І тут надважливою стає питання проведення медичної реформи. Голосування минулого тижня ще раз переконало, що у уряду і Верховної Ради немає спільного бачення по тому, як проводити медичну реформу. Зокрема, Верховна Рада провалила включення до порядку денного чотирьох законопроєктів з медичної реформи. На нашу думку, немає сьогодні альтернативи в Україні запровадженню медичного страхування, тому що саме медичне страхування сьогодні як система працює в усіх європейських, західних країнах. Воно є запорукою того, що гроші вкладаються не в лікування важких захворювань уже на пізніх стадіях, а в профілактику, виявлення захворювань на ранніх стадіях. Сьогодні в Запорізькій області на благодійних засадах проводиться така робота. Сьогодні люди мають можливість не сто сорок кілометрів їздити до обласного центру, а до них приїздять спеціалісти, роблять медичний огляди, і це дає свої результати. Це є справжнє наближення медицини до людей. Тому проведення медичної реформи саме в цьому сенсі, як впровадження страхової медицини, є безальтернативною для України. Ще одна гостра суспільна проблема – це земельна реформа. І тут треба знову послухати один одного, дійти порозуміння. Уряд наполягає на запровадженні моделі вільного обігу землі. Верховна Рада чітко висловила свою позицію ще в грудні минулого року, коли був майже конституційною більшістю продовжений мораторій на землю. Альтернативою могла б, або компромісом, могла б служити модель, яку висловив Тарас Кутовий, міністр аграрної політики, про запровадження моделі обігу права оренди землі, але далі слова діло не пішло. Так, ми не побачили ніякого ні законопроекту, ні проекту. Тому ми чекаємо на виступ Тараса Кутового під час години уряду в п'ятницю. Ми також наполягаємо на запровадженні моделі прозорого оподаткування аграрного сектору, коли податки знімаються з одного гектару ріллі з урахуванням природно-кліматичних умов. Також ми очікуємо на звіт Генерального прокурора. В середу хотілося б, щоб народні депутати мали можливість задати свої питання до Юрія Луценка. Нині Г П У проводить низку резонансних проваджень, і я не сумніваюся у бажанні парламенту провести плідну розмову з генпрокурором. Верховна Рада має продемонструвати політичну волю до вирішення реальних проблем, які турбують людей. Це має консолідувати всі парламентські сили, які повинні дійти до компромісу. А для цього нас обрав Україна.